Зараз ми з вами перенесемось у казку. Ось і наш герой. Чи здогадались ви, хто це? Думаю, що так. Отож, жила Червона Шапочка. Дівчинка хороша, але не завжди слухняна. І ось одного разу дівчинка відправилась лісом до своєї бабусі допомогти їй пекти пироги. Йде вона неквапно густим лісом, коли назустріч їй сірий вовк.
Ну що ж, доброго дня. Куди ж ти йдеш, мила дівчинка?
Дівчинка не знала, як небезпечно зупинятися в лісі і слухати теревені вовка, а тому не підозрювала нічого поганого і відповіла.
Мама змусила мене йти до бабусі, допомогти їй готувати пироги в той час, коли мої друзі розважаються.
Хм, а мені як чудово, я ще з дитинства не слухав батьків і ніколи не допомагав рідним.
І що, тебе всі любили?
Так, мене дуже всі любили. Я не маю друзів, я сам по собі. Я дуже люблю всіх ображати, а також мені подобається сваритись, адже я завжди правий. А ти не хочеш бути схожою на мене?
Батьки завжди вчили мене допомагати рідним і всім тим, хто потребує допомоги. Доброта – це прекрасна риса характеру. Я намагаюся робити добро для всіх, неважливо, це люди чи тварини.
Ти помиляєшся, червона шапочка. Бути злим – це чудово. Спробуй, і тобі сподобається.
І що, навіть у мене вийде?
Неодмінно вийде. Ось зараз ти сама у цьому переконаєшся.
А й справді можна спробувати.
Давай ми зараз вирушимо до твоєї бабусі, і на усі прохання у допомозі ти будеш відповідати, що не згідна.
Дорогою до бабусі вовк і далі розповідав Червоній Шапочці, як добре бути злим, ні з ким не спілкуючись, вічно бути зі всіма у сварці. А ось вони і прийшли до бабусиного будинку.
Привіт, внучко! Як я рада тебе бачити! Давно не заходила.
Здоров, стара, зайнята була, тож не завжди мені виконувати твої примхи.
Ой, лишенько, як ти зі мною розмовляєш?
Мені набридло виконувати твої прохання.
Що ж з тобою сталося, внученько?
Віднині все буде по-моєму.
Весь цей час вовк стояв під вікном і радів.
Ха-ха, так я і знав, що вона послухає мене. Тепер на одну злу людину більше. Я не буду самотнім.
На галас будинку прибіг мисливець.
Це твоїх рук справа. Чому ти зловтішаєшся?
А чому мені не радіти? Я досягнув своєї цілі.
Вовче, що ж ти наробив? Не потрібно збільшувати кількість зла, необхідно поширювати добро. Невже тобі подобається бути самотнім?
Мене всі бояться, ніхто не робив мені добра. Тому я і не знаю, як це бути добрим.
А давай разом зробимо добру справу. Ти ж не проти?
А багато потрібно тратити сил на добрі справи.
Добрі справи не потребують великих затрат.
Ну, гаразд, я згідний.
Зупинись, ти ж хороша дівчинка, а так себе нечемно поводиш.
Тобі яка справа, як я себе поводжу?
Червона шапочка, вибач мене, що вчив бути злою. Бути злим – це погано.
Червона шапочка попроси у своєї бабусі вибачення, адже такою поведінкою своєю ти її образила.
Бабусю, рідненька, вибач мене, я більше так не буду.
А зараз давайте пригостимо пирогами вовка і мисливця.
Ну ось, наша казка підійшла до завершення, і зараз наші казкові герої зададуть вам свої питання.
Чи правильно вчинив вовк, розповідаючи, що бути злим правильно?
Чи правильно зробила Червона шапочка, що послухала вовка? Як би ви вчинили на її місці?
Чому вовк хотів, щоб Червона шапочка стала злою? Чи хотіли би ви мати такого друга, як вовк?
Як ви вважаєте, що відчувала бабуся, коли Червона шапочка відповідала їй грубістю?
Як саме мисливець допоміг вирішити ситуацію?
То чи важливо робити добро?
Якою людиною краще бути, як вовк чи як мисливець?
Які б ви мені дали поради, щоб я став добрим, вихованим, мав багато друзів і мною пишались батьки?
На цьому вклонимось низенько шановним нашим глядачам. Кінець у казки веселенький, як ми і обіцяли вам. Ось так в житті у нас буває, ось так складаються казки. Бувають випадки, що з дітьми, як і з казковими героями, трапляються непередбачені, часом небезпечні ситуації. Переглядаючи казку, ви побачили, що не можна спілкуватися з незнайомцями. До нових зустрічей! До побачення, малята!